Після року перебування у Великобританії шосткинка Яна Антикова приїхала в Україну. Але ненадовго. За день до від'їзду ми зустрілися з нею, аби наша землячка поділилася своїм досвідом проживання в Англії. Заразом ми згадали перші місяці повномасштабного вторгнення, час, коли Яна входила до складу громадського формування «Нічна варта».
Мене запросили бути секретарем цієї організації, і вона дуже-дуже сплотила наших людей, які відповідали за безпеку в нашому місті. Було контроль, були патрулі з поліцією. Дуже мені, знаєте, на сьогоднішній день я пам'ятаю ті дні, яких чудових людей я зустріла, які наші люди сильні, стримані, зорганізовані. В той момент дуже швидко все відбулося. І на той момент я і на зараз, коли ми вже від'їхали, знаєте, коли функціонувала ще нічна варта з поліцією, я була спокійна, я не знаю чого, бо наші хлопці найкращі.
Втім, у квітні Яна прийняла рішення вивезти від війни свою сім'ю, прикуту до ліжка маму, а також доньку. Над тим, яку країну обрати у якості тимчасового притулку, довго не роздумувала, оскільки колись вже проживала у Великобританії, де доглядала за своєю бабусею. Її під час Другої світової війни нацисти вивезли з рідної Кролевеччини до Німеччини, а у 1947 році доля занесла жінку до Сполученого Королівства, у місто Брадфорд.
Моя бабуся була членом української діаспори. Це перші люди, які приїхали до Великобританії після Другої світової війни. І вони розпочали там об'єднуватися і зорганізовувати свої спільноти, школи, українські школи, українські церкви, допомогу і все інше.
До речі, бабуся Яни Антикової – українська письменниця, громадська діячка, членкиня Національної спілки письменників України Віра Смерека. Ще перебуваючи в Україні, шосткинка зв'язалася з українським клубом міста Брадфорд, де їй допомогли знайти спонсора, особу, яка запропонувала своє житло для проживання. По приїзду до Великобританії до наших земляків закріпили представників спеціальної соціальної служби, які протягом року допомагали їм адаптуватися Україні.
Вони допомагають оформлювати всі документи, всі пособія, <laughs> всі страхові, зареєструватися до лікаря.
Вільна англійська та три курси навчання у Шосткинському медичному коледжі допомогли Яні стати студенткою медичного навчального закладу у Брадфорді. На сьогодні наша землячка вже завершила передуніверситетський рівень, але на досягнутому пані Антикова зупинятися не збирається. Під час свого візиту в Україну вона встигла закінчити курси міжнародної школи відновлення волосся, завдяки яким планує працювати у Британії у б'юті-сфері.
Так як я збираюся вступати до університету, то я не думаю, що в мене дуже буде багато часу, але Як підроботка, і там дуже дорогі косметологічні послуги, і дуже дорого. Ногті, таке все, що касається краси, дуже дорого.
Як розповідає Яна, місцеві жителі щиро переймаються проблемами біженців. На інформаційному полі Великобританії не зникають новини про війну в нашій державі. Сама ж шосткинка разом з іншими співвітчизниками бере активну участь у різноманітних заходах на підтримку України.
Ми були в Лідсі, пробували збирати допомогу. Нещодавно, коли відбулася трагедія у Херсоні, ми збирали, є дівчина з Херсону там у нас. Ми збирали на тварин, на людей. Я купила там корм тваринам і відправляли вже український клуб, відправив то до Херсону.
Попри те, що вона та її сім'я перебувають зараз у безпеці, Яна дуже сумує за Україною. Зізнається, що їй не вистачає живого спілкування з друзями, рідної домівки, мальовничих поліських краєвидів. Окрім війни, єдине, що засмучує шосткинку – корупція у нашій державі. Якби в Україні закон працював так, як у Великобританії, наші співвітчизники не шукали б кращої долі в інших країнах, вважає вона.
Хочеться, щоб у нас таке було. Знаєте, хочеться 50% звідти взяти сюди і привезти. І нашого цього натурального, все, нашої природи, нашої щирості, нашого відкритості, бо менталітет, звичайно, інший. Хочеться нашого туди. Бо ми вже на нас дивляться, знаєте, весь світ, і нами пишаємось. Я пишаюсь, що я українка.